Служба безпеки викрила на Черкащині поплічника агресорів, який поширював прокремлівську пропаганду та виправдовував ворожі дії окупантів. Крім цього, планував приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат», більше відомого як ОМОН Росгвардії у Чеченській Республіці. Для цього він намагався встановити контакти з представниками російських спецслужб і отримати від них завдання проводити підривну діяльність на території регіону. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Сіверодонецька, який у липні цього року переїхав до Черкаської області під виглядом переселенця зі Сходу. Після переїзду він неодноразово висловлювався серед місцевих жителів на підтримку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, виправдовував ракетні удари по українських містах та інші воєнні злочини загарбників.
Я хочу воевать с хохлами. Я хочу бороться с шайтанами, с демонами. Ебаные хохлы, блядь. Зачем это делать, блядь? К Кадырову бы попасть на прием. Все ему рассказать, сказать, дайте мне обучение, я готов воевать. Скажу, что я не ненавижу украинцев, что это шайтаны, блядь. Демоны, блядь. Выполни, выполнить свой долг для вас, это дать мне возможность бороться с ними. С вами вместе.
Співробітники С Б У спрацювали на випередження та запобігли намірам фігуранта. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.